Нам сьогодні обіцяють плюс тридцять, тому зранку я хочу отут прополоть, підправить свої квіти, підпушить трішки. І отут у мене туя замулилась. І поки не так жарко, я цим займуся. Знову у мене квітують троянди гарні. І ось ось саме головна квіточка бігає. Тому я оце цим займуся зараз. А на вечір уже там трішки підсохне, бо не, не можна туди ще зайти, і підв'язати мені треба. І я закінчу томати. Їх там небагато. От. І під вечір, або як отут закінчу, піду позбираю жуків. У мене там картошечки небагато, я вже говорила.
Що ти там качаєшся? Нарізала троянд, а вони коляться. І там у мене невеликі такі вазочки стоять. Я поставлю дітям, заміню там те, що є. І зараз поп'ю кави і спланую, що я сьогодні буду робити далі. Ой, що ж ви такі колючі, такі гарні, дивіться, які гарні, маленькі і гарні. Ну і ці ще не розкрились вони зовсім, так пахнуть, як мед. І зараз я піду поставлю і візьму каву винесу сюди. Я вже витерла стіл і, ви знаєте, сьогодні чистий-чистий був. А буває, виходиш і починаєш його мити, а він чорний. І розповім, що я робила. Це сьогодні ранок, а я вчора цілий день працювала, але вже не викладала і не редагувала відео. Думаю, там є що в мене. А так розповім, що я робила цілий день. Віднесла я трояндочки і зробила собі каву. Каву зробила велику чашку, бо так розумію, що мені маленької, ну, сто мілілітрів, мало, треба двісті. Вчора приходила Ліля і принесла мені чорнокорку. У мене немає, сусіди вже зірвали. А я говорю, ой, Фенді, що ти там їси вже? От дурочка, кісточки з черешень падають, а вона їх їсть. <laughs> Говорю, нема з чим дітям зробити пиріг. Ну, коли люблять, чому не спекти? І вона мені, я покажу потім, скільки вона мені принесла. Це ж взяла, полізла, не знаю, що вона там взяла, на що стала.
От, ну, мабуть, на драбину, я так думаю. У неї є там стрімянка, мабуть, на стрімянку стала і принесла так багатенько, так що я завтра спечу пиріг, а може й два. Ось. І, а сьогодні що? Там ми положили туман поливай, щоб там декілька шланг, а ті, які вже старі, капельний полив, крапельний, прибрали. Тепер я хочу ту шлангу з краники скрутити і прибрати шлангу, а то я через неї перечіпаюсь. Ну, не хочуть ноги підніматися, хоч ти що хочеш. Ну і сьогодні покажу, що вчора зробила. І покажу, у мене такі лілії заквітували. Гарні. Ну, вони ще не зовсім розкрились, але мені хочеться вам показати. Сьогодні, мабуть, буде жаркіше, ніж вчора. Там дивилася один канал, то показували, у Кракові йде дощ. Ну, у нас не намічається. Жарко. Вчора було тридцять, скільки сьогодні не знаю. І дивіться, Наталя каже, як потепліло, то троянди добре розкриваються. А мені здається, вони таку помірну температуру люблять, бо ж зараз ось жарко, і вони починають засихати швидко, швидко. Але і хоч я й поливаю, я ж не те, що не поливаю. І дощ ось був такий дощ, що я навіть пару днів не могла зайти, щоб прополоть, пропушити землю. У мене тут горобчики літають, шпаки літають, те, що лишилося на черешні, вона ж дуже висока. Ніхто ж там не достане ті черешні. І вони їх клюють. А ті, що не встигли склювати, осипаються, <laughs> а Фенді бере кісточки гризе. Ти дурочка маленька. На, знаєте, як отак глазки прижмуре і дивиться, ти тільки встала. На, красуня. Добре, допиваю я каву, покажу вам свої лілії і головну красуню. Теж покажу.
Все. Забула сказати, оце ж я понакривала петунії, які живці я з білої петунії ампельної. І в мене там один уже даже квіточку викинув. Але не буду піднімати, увечері порозкриваю, щоб вони тут не зажарились. Отакі два пакета гороху в мене вийшло. Дивіться, на дворі я почистила, а в хаті склала в пакетики і не насмітила в кухні. Прийшла Наталя і каже: Тоня, оце в тебе весь горох? Кажу, ну там іще є трішки, ну ми їли. І Артем, і я, і я поділилась трішечки з Лілею. Ну, хвате. А вона, мабуть, хотіла мені дати. Я кажу, ні-ні-ні, мені не треба. Ну, і то я дві години затратила, поки я його оце тут полущила. Ну і зараз я сховаю в морозильник, а потім будуть супики. У мене через декілька днів вже будуть перчики, які можна, мабуть, і зривати в салат. Дивіться вже який. І там далі. З томатами я закінчила, тільки деякі не підв'язала, в мене ниточок не хватило, <laughs> вірьовочок. І що я навіть їх підгорнула, вже багато нав'язалось. І бачите, я коли садила, я їх отак садила. А зараз у нас пішла отак полив, і палички ж так поставила. І дуже незручно було сапати. І що я хочу ще показати? Я й оці маленькі перці, що Валя давала, <clears throat> ой, забула, здається, моноліт називаються. Ну, вона їх дала з насіння, з перчини, а я почитала там еф один. Ну, вже й понав'язувались, ну такі вони малі, не знаю, що з них буде. Ну, земля була, так оце вони нехай. Цибулю я не вспіла сьогодні, а тут багатенько вже бур'яну по ній. А показую вам, зараз я ще оці перці прополю, що тут. Я зараз покажу, які в мене <laughs> тут уже кабачки. Дивіться, ось і ще в'яжеться. Так, це не буде кабачка, прибираю. Так, і тут ось.
Один кабачок, а то немає. Ой, тут їх скільки, дивіться, в'яжеться. Це ж Віка любить в нас, оладки любить з кабачків. Оце другий кущик, дивіться, величенький. Ну, ще може підрости, а той вже такий пузатенький. Ось третій. Дивіться, який третій. Ну, майже на... Зараз гляну. Здається, так. Оці вбираю пустоцвіти. Не треба вони. Аби мене бджілка тільки не вкусила тут. Ну, тут маленький. Так, на кожному кущику. О, дивіться, який. Ого. Навіть не вліз в екран. Це здоровий. Ну, а тут маленький, але тут ось є пустоцвіти, уберем. Так, оце ж не знаю. Завтра зранку, мабуть, я його зірву. Він ще довший буде, якраз Віки на оладок. Ось дивіться, як розкрилася. Треба якусь нитку коричневу знайти. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна. Вона не вся ще розкрилась. Так, треба її помітити. Тут іще які будуть. Це такі вже багаторічні вже. Не молоденька вона. І ще ось така розкрилась. Дивіться, теж дуже гарна. Такий, знаєте, як похожий на шкірку лимону зверху, ну не така, як лимон внутрі, ну всередині. Це вони пізніше заквітають, їх теж у мене багато. Ну, відносно багато, а то я наговорю, що тут мільйони. Ну, гарна ж. Ну і показую свої петунії, які я пообрізала по рекомендації моєї сусідочки Наташі. Дивіться, вже почали квітувати. Дивіться. Оце щось тільки дуже вона якась бліда. Треба її підгодувати. От. Ця багато ось вже дала квіточок і буде ще давати. Так, поверху поки що всі. Внизу ось обрізана. Зараз буде теж відкриватись. І ця відкриватись. І треба почитати, що ж їм не хватає, що це вони такі салатові листочки. А цю скільки не обрізала, оце ж я її як ампельну купувала.
І вона все рівно лізе вверх. Оці поставила на сонечко, ступеньок забрала, ось дивіться. Ну, це ось втикнула, вони нічого тут не прижилися. Це те, що обрізала. Ось вона буде квітувати, ця ще. А це я ось понатикала, мабуть, щось буде. Фуксія зацвіла. Зараз покажу. Ось дивіться, яка вона. Ну, одна поки що квіточка, але висить тут ось багато. Вона в мене колись росла, знаєте як, одна гілочка і вверх. Оця гілочка, ось вона. Оце. Я її обрізала, обрізала, поки таки оце. Ой, слухайте, тут є ось квіточка, тільки ж вона. Ось, дивіться. Сховалася. А я її дістала. Ну, поки вона трішки отак закучерявилась. Ну, це ж моя лобелія в кінці кінців вирощена. Ну, щось мені ж хочеться, щоб теж вона якось опускалась. Ну, вже я її стригти не буду, бо я вже двічі стригла її. Ну, тут квітують наверху всі. Оця щось тільки мені не подобається теж. Чогось вона теж якась непонятна. А ця гарна. Я вчора обривала з неї квіточки. Ось така вона. Але теж щось дуже поступово росте. Хочеться швидше. Так, ця спідничка, оце зірвати треба. Тоже гарна, дивіться. Тоже отак. Давайте, квітуйте і побільше. А Фенді намостила килимок собі, згорнула, як захотіла. І лягла. Бачите? Ох, і чудо маленьке. Тут лобелія. Ось, дивіться, вона трішки в тіні і трішки хужа. І теж я вже тричі її стригла. Ну, побачимо, що з них буде. Так, я ще хочу почитати. Ну, звичайно, всі квіти я не заберу в зиму додому. Буде можливість, значить, щось купимо. Нема ж теплички. Надо, щоб була тепличка, яка обігрівалась, щоб була їм оце підсвітка, да, щоб вони добре росли. Ну, коли немає, значить, може, менших кількість менше купимо. Ну, якусь парочку заберу. Дуже хочеться оці коричневі забрати. Оці. Оце і тут іще одна коричнева. І оцю сурфінію.
А це Ліля вчора, дивіться, нарвала скільки мені вишень. І я поставила в холодильник. Я думаю, до завтра вони постоять, а завтра зроблю пирогів. Ну, у мене таких вишень немає. То мені давала Наталія, я робила пиріг, з черешень робила, з полуниці своєї робила. А оце Ліля нарвала. Говорю, ти хоч собі лишила? Та лишила, лишила. Ну, дякую тобі, Лілічка. У нас теж будуть пироги, так що приходь на пироги.